Ну, потрібно бути готовим. Гаррі Кейн проти Різника. Забиває Кейн один нуль. Але був дуже і дуже близьким в цій ситуації. Пробує зараз Кейн з партнерами там ледь не стоячи обходити оборону. Ну, точність передач дозволяє це робити. Навіс, який Кейн забиває! Гаррі Кейн в усій своїй красі. Це його гра, і саме тому він є. Поки що Шахтар захищається, Тоттенгем продовжує атакувати. Удар! Різник перед собою. Гаррі Кейн. Четвертий м'яч. Уже з трибун натякають арбітрові. Ну що, він хоче побачити удар, очевидь, після атаки. <laughs> Так дає пограти. Кулусовський. Вішає штрафний майданчик. Буде удар. Буде. І буде гол. п'ять один. Ось так. Все ж таки не дарма дав переграти арбітр Тоттенгему Дейн Скарлетт, який вийшов на заміну.